Ветеринари проти лайків. Лікарі благають власників котів не піддаватися на епідемію соціальних мереж і не лякати своїх котів огірками. Відео таких експериментів набуло шаленої популярності і за кілька днів зібрало майже 80 мільйонів переглядів. Сюжети всюди однакові. Поруч із котом непомітно кладуть огірок, а тварина, помітивши його, тікає якнайдалі. Утім, ветеринари кажуть, що нічого дивного, а надто смішно тут немає. Коти елементарно лякаються незрозумілого предмета. І такі забави ніщо інше, як залякування, що шкодить психіці.
Mission failed.